Всім привітики, друзі! Сьогодні у нас дуже чудова новина. Чорна п'ятниця настала. Чорна п'ятниця вже тут, а з нею внутрішньоігрові знижки. Не прогавте можливість отримати новий танк, заощадити на спорядженні, обладнанні, слотах та елементах зовнішнього вигляду, а також конвертувати досвід у вільний за вигідним курсом. Чорна п'ятниця та акції і знижки розпочинаються з двадцять четвертого листопада о сьомій нуль нуль за Києвом та будуть відбуватися до двадцять восьмого листопада о сьомій нуль нуль за Києвом закінчаться. Купуйте зі знижки преміум техніку від п'ятого по восьмий рівень та досліджувані машини від п'ятого по десятий рівень. Конвертуйте досвід у вільний та вигідний за курсом один до сорока, тобто за одну золоту монету ви можете купити сорок вільного досвіду. Щоб швидше дослідити техніку та модулі, ви зможете це все обміняти та зробити. Що ж у нас буде за акція? Конвертація досвіду у вільний одна одиниця золота до сорока одиниць досвіду. Знижки п'ятдесят відсотків на обладнання та кредити. Знижки п'ятдесят відсотків на спорядження за кредити. Знижки п'ятдесят відсотків на слоти в гаражі за золото. Знижки п'ятдесят відсотків елементів зовнішнього вигляду за золото. Знижки п'ятдесят відсотків на досліджувану техніку від п'ятого рівня, точніше п'ятий рівень за кредитами. Не поширюється на Самовенте М сорок один. Знижки тридцять відсотків на досліджувану техніку шостого та сьомого рівню за кредити. Не поширюється на танки Павлак Танк, Семовенте М сорок три Басотто, М два Йох та Ес Ем Еф Сівік п'ятдесят шість. Знижки п'ятнадцять відсотків на досліджувану техніку восьмого-десятого рівня. Не поширюється на техніку М три Йох, Сівік шістдесят сім, М чотири Йох, Контракаро М К два, М Йох п'ять та Контракаро Мінотавро. Тобто ці танки ви не зможете купити за знижкою п'ятнадцять відсотків. Наступне, знижка п'ятнадцять відсотків на преміум техніку п'ятого рівня за золото, знижки тридцять відсотків на преміум техніку від шостого по сьомий рівень за золото, знижки п'ятнадцять відсотків преміум техніки на восьмий рівень за золото. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика.
Телемарт проводить розпродаж до Чорної п'ятниці, знижки до сорока відсотків. Початок з двадцять першого по двадцять сьоме листопада включно. Розпродаж комплектуючих, моніторів, ноутбуків, ігрової периферії, модулі пам'яті, крісла, столи та навушники. Дуже багато різних категорій розпродажу, а також бойова перепустка магазину. На сайті проводиться квест з завданнями. За кожне виконання клієнт отримує бонуси, а в кінці буде два дні і список товарів, на які можна ввести бонуси в замовлення сто відсотків оплати. Тобто виконати ряд завдань та можна отримати товар з акційного списку безкоштовно або за символічною оплатою. Посилання на Чорну п'ятницю в магазині Телемарт буде закріплене в коментарі та в описі під відеороликом. Всім дуже дякую, поїхали далі.
Друзі, хочу вам повідомити те, що насправді на даний момент з відключеннями і з тим, що зараз відбувається у нас взагалі в грі, ми не зможемо отримати багато інформації через відключення, тому що відключення нерегулярні. Я не очікував, що мені двадцять третього листопада взагалі ввечері дадуть світло, але світло є. І хочу нагадати вам, що глобальна карта дев'ятнадцятого сезону вже закінчена, так як у нас зараз іде лінія фронту, Чорна п'ятниця, а також є акція «Прямий ефір». Що ж це за акція? Це Twitch Prime, який ви можете придбати, якщо я не помиляюся, за посиланням. А, виконати спочатку вам потрібно дуже багато задач, тобто бомбардир ікс два до досвіду екіпажу, тобто тут є декілька задач, ви повинні їх виконати, а потім тут знизу нижче ви зможете прив'яжіть свій аккаунт до Амазону та зайдіть у гру, і ви зможете отримати такі танки, як ІС три З М три з мамкиної зарплати, Х В К тридцять, Lancer C та Т п'ятдесят чотири перший зразок, а потім купити їх за знижкою п'ятнадцять відсотків. Також нагороди ви отримуєте аптечки, ремкомплекти, вогнегасники, ікс п'ять досвіду на десять боїв, досвід екіпажу, досвід вільний та до прокачки, прокачку техніки, вентилятор і демонтажні набори. Якщо вам вас інтерес... цікавить ця інформація, обов'язково протисни вподобаєчку, напиши коментар, що ти думаєш взагалі про те, що відбувається зараз у нас в країні, та не забудь підписатися зі всіма сповіщеннями на цей канал для того, щоб отримувати достовірну інформацію та бути завжди в курсі. Всім дуже дякую, буду рендерити, тому що невідомо, коли відключать світло. До зустрічі, друзі, в нових відеороликах.